Ну, по результату можу сказати, що він не саме втішний для нас. Ми програли сьогодні, програли в складній грі, у... було дуже багато боротьби. От, тому, звичайно, цифри нас не радують, але в будь-якому випадку ми бачимо прогрес як і нашої команди, так і окремих гравців. Е, от. В принципі, по грі можу сказати, що перший тайм складався для нас досить непогано в плані гри. Нам вдалося заробити пенальті, реалізувати його. Воротар суперника отримав вилучення, пряму червону картку. Тому, в принципі, по першому тайму у нас все було непогано, але стався такий нюанс. Ряд травм, які отримали наші футболісти. Можна сказати, що ключові гравці нашої команди випали, отримали досить серйозні травми і, в принципі, нашу команду це якось трошки деморалізувало, збентежило. І я думаю, що саме через це в другому таймі у нас пішли такі банальні помилки, які ми зробили, що призвело до того, що суперник зміг забити нам аж чотири м'ячі. Ми, в свою чергу, змогли забити їм три, два в першому, один в другому таймі, але дотиснути до кінця нам, на жаль, не вдалося. Тому ми обов'язково з помічником відпрацюємо, проговоримо е, ті помилки, які були з нашого боку, м, пропрацюємо їх і будемо готуватися до наступних ігор нашого чемпіонату. Ми подякували нашій команді за гру, за самовіддачу, за те, що вони бились, не жаліли ні себе, ні суперника, в результаті чого деякі гравці, повторюсь, отримали травми. Тобто, ну, хлопці віддали себе на повну, за що я їм дякую, так що я думаю, що наші перемоги будуть лише попереду. Ну, у нас в цілому на підготовку було не так багато часу, тому що нам потрібно було укомплектовувати команду майже з нуля. От, тому у нас є ряд молодих гравців нових. От, ну, трошки, якби було більше часу на їх підготовку, на їх зіграність, було б нам набагато краще. От, тому що не всі ще так достатньо добре розуміють один одного. От, але все одно, ну, прогрес видно, те, що вони почали трошки, по-перше, почали чути тренерів, чути те, що від них, ну, потребують. От, і за рахунок наших тренувань регулярних, вони вже трошечки більш зіграні, вони починають між собою спілкуватися як на полі, так і за його межами. Тобто вони вже починають потрошку формувати якби, і кістяк, і ту команду, яку ми хочемо бачити в майбутньому.
Е, Як проявила в цій грі зірка ЦСКА Віслевський?
Ну, він свій м'яч забив, тому, в принципі, свою роботу він виконав як центральний нападаючий. Так що, в принципі, ну, зіграв він доволі вдало. Я ж кажу, він використав свій момент, який в нього був. Е, при тому, що використав його дуже так е, хитро зігравши на випередження проти свого опонента. От, е, звичайно, хотілося б, щоб він забивав якомога більше. Я думаю, що і він сам цього хоче, це все розуміє. Тому, але ну, не завжди виходить так, як нам би хотілося. Тому ми так само будемо над цим працювати. Я думаю, Саша, він і самостійно тренується, і на тренуваннях на наших, ну, командних він завжди присутній. Тому я думаю, що ми трошки покращимо наш показник забитих м'ячів, і в тому числі, в тому числі Сашу окремо його покращить як свою особисту статистику.
Е, Команда ЦСКА помітно просіла в турнірній таблиці. Е, Які з приводу цього ваші особисті думки і які ваші прогнози на най- найближчі, скажімо так, три гри?
Ну, я сподіваюся, що в майбутніх хоча б трьох іграх нам вдасться набрати максимум очок. От, але чемпіонат на цьому не закінчиться, що буде друге коло, де у нас буде так само час підготуватися, вже маючи майже повноцінну команду, ми будемо готуватися, я думаю, грати, приймати участь у різноманітних турнірах. Тому чемпіонат, в принципі, довгий, і я думаю, що ми ще піднімемось в турнірній таблиці набагато вище, ніж там, де ми зараз знаходимося.
Ви відносно молодий тренер. Вам подобається ваша посада, ваша діяльність?
Да, безумовно, я в першу чергу хочу подякувати керівництву клубу за таку можливість, за довіру. Для мене це перший такий досвід, але в будь-якому випадку будемо старатися покращуватись з кожним днем. Як і я, так і наша команда разом будемо працювати над собою і разом рухатись до перемоги і на полі, і до перемоги в нашому житті.